Усім привіт, наші любі глядачі! З вами Ксюша та канал Життя та медицина. Сьогодні у нас на обговоренні дуже актуальна тема, а саме що таке МРТ та з чим його їдять. Для того, щоб отримати відповіді на найпоширеніші запитання, я запросила колишнього рентген-лаборанта Єлизавету Папко. Дівчина родом з Нікополя закінчила Нікопольський медичний коледж, переїхала до Луцьку у 2024 році та далі продовжує будувати кар'єру медика.
На жаль, у нас немає такого обстеження на закоханість, намагатись вилізти з апарата. Плюс це хворі люди, як. Знаєш, закидуєш такі питання. <laughs> Вони починають, та я зараз піду, та я зараз цей. Справді, медики не боги, не знають всього. В Україні перспективи особливо великої не бачу. То взагалі зайві питання. Пацієнтам часто може бути недобре під час обстеження, вважають, що ти їм щось винен.
Скажи, будь ласка, про себе, чим займаєшся?
6 місяців тому закінчила медичний коледж Нікопольський. 4 місяці пропрацювала рентген-лаборантом, зараз планую переїжджати за кордон.
Чому обрала саме медицину? Що тебе підштовхнуло до цього?
Ну, в принципі, медицина мені подобалась з дитинства. Любила дивитись різні серіали, фільми про медицину. Не можу сказати, що тоді в 9 класі це було якесь реально осознане рішення, але я була цим натхненна і, в принципі, у мене в місті був медичний коледж, був педагогічний коледж, і мені медицина була ближче, і я вирішила піти туди.
Тобто це все-таки, можна сказати, мрія твого дитинства?
Я б не назвала це таким гучним словом, але мені це було цікаво на той момент.
Чи вважаєш ти, що медиків суспільство недооцінює?
Знаєте, коли поринаєшся в медицину, іноді тобі здається, що навпаки, люди трошки переоцінюють медиків, тому що насправді медики не боги, не знають всього і не можуть допомогти тобі в будь-якій ситуації і не винні тобі нічого тільки тому, що вони є медиками.
Угу.
Тобто, я б сказала, що медиків переоцінюють, і я сама дуже часто медиків переоцінювала. Більшість так. Це така сама професія, як і всі інші професії.
А ким? А скажи, будь ласка, ким ти себе взагалі бачиш в сфері медицини в майбутньому? Можливо, вже щось думала на майбутнє?
Ну, на даний момент я планую переїжджати за кордон, і перший час, скоріш за все, працювати я не зможу, бо буду вчити мову, підготовлюватися, але в майбутньому, звичайно, хотіла би працювати в медицині. Більше як мрія і бажання у мене йти все-таки на лікаря вчитися в таку сферу, але, можливо, просто далі буду працювати медсестрою. Взагалі, мені завжди було цікаво попрацювати, наприклад, в стаціонарі, але думаю, що в медицині в Україні більше я перспективи особливо великої не бачу, і бажання такого в Україні шукати роботу медсестрою або йти вчитися далі на лікаря я не бачу.
А розкажи, будь ласка, як так сталося, що ти почала працювати саме в МРТ-центрі?
В якомусь сенсі це було таке трошечки Незапланована подія.
Ти ж якраз цього року в Луцьк переїхала, так?
То в Луцьк я переїхала на початку року, в січні.
Угу.
Просто вчилася, працювати на початку не йшла, і вже ближче до закінчення коледжу, якраз в час екзаменів, я просто на Work.ua, якщо не помиляюсь, подала заявки.
Угу.
Просто що я фельдшер, і мені передзвонили з МРТ, і виявилось так, що цей медичний центр знаходився дуже близько до мого місця проживання. Просто вирішила сходити на співбесіду і якось погодилась, хоча насправді не планувала йти працювати, тому що навіть в той момент я ще взагалі лежала в лікарні, в мене були останні екзамени, але якось так сталося, що мені сказали: окей, ти можеш, наприклад, прийти на стажування там тоді, коли в тебе закінчаться екзамени, і почати там стажуватися, якщо сподобається, то залишишся.
То ти, можна сказати, пропрацювала там 4 місяці, так?
Та 4 місяці.
І як тобі сподобалось?
Я думаю, що це, мабуть, була найцікавіша можливість попрацювати саме медсестрою в такому форматі. Це такий досвід цікавий, непогана, в принципі, посада, але це нелегко. У мене були і деякі особисті причини, чому я все-таки це покинула. В принципі, подобалось.
Угу. А з якими взагалі труднощами на початку ти зіткнулася, як тільки почала працювати? Там ж ти ніби спершу якби навчання мало якесь проходити, так?
Ну, якщо офіційно, то треба проходити навчання на рентген-лаборанта, а вже практично, коли ти приходиш стажуватися, то тебе навчають робити саме МРТ, планування МРТ, колоти, так як я вчилась останній час дистанційно, то, в принципі, якоїсь практики, наприклад, робити ті самі внутрішньовенні ін'єкції і ставити катетер у мене теж не було.
Стажування.
Мабуть, цього я найбільше боялась на початку, хоча по факту найскладнішим було навчитися все-таки плануванню МРТ.
І скільки в тебе часу пішло на навчання якраз таки навчитись планувати МРТ?
Я думаю, що всі ці 4 місяці були повністю, можна сказати, навчанням, тому що я вчилась МРТ в одному, інше, колоти, потім вчилась КТ, потім рентген, тобто взагалі всі 4 місяці було дуже багато навчання, це було паралельно, можна сказати, і навчанням, і роботою. Всім це було цікаво, але важко.
Угу. А розкажи взагалі про свою роль під час обстеження пацієнта. За що ти відповідаєш?
В плані МРТ, то пацієнта спочатку ми забираємо з роздягальні, тобто пацієнти повинні переодягтися, зняти все металеве, підготуватися якби морально теж до МРТ, їм там дівчата з адміністрації мають розказати все, як буде проходити, і потім ми вже заберемо пацієнта, який вже підготовлений до самої процедури, і вже тільки інформуємо про те, як буде проходити сама процедура.
Так.
В більшості пацієнт має просто лежати, не рухатись, не розмовляти. Якщо, наприклад, робить обстеження на очі, то закрити очі. Якщо вводиться контраст, то пояснюємо, що по тілу буде холод. Можемо поставити катетер перед самим МРТ-дослідженням, якщо це обстеження буде з контрасту. Це така специфіка, що, наприклад, ми не підколюємо пацієнтів в самому МРТ, тобто в кімнаті, де проводиться МРТ, тому що голка до магніта може примагнітитись. Тому ми в маніпуляційній ставимо катетер пацієнтам, а не робимо їм, наприклад, просто ін'єкцію контрасту.
Угу. І вже вводите безпосередньо під час сканування, так?
І контраст ми вводимо безпосередньо під час сканування, тому що нам треба зробити доконтрастні знімки обстеження і післяконтрастні для порівняння лікарями.
А розкажи ще, будь ласка, нашим глядачам взагалі, що таке контраст і для чого він вводиться.
Контраст вводиться для підсилення. Тобто контраст – це така речовина, яку, коли вона потрапляє в організм, якщо там є щось патологічне або деякі специфічні структури, які накопичують цей контраст, це все буде видно просто потім на картинках, які будуть виходити під час сканування.
Патологічні, тобто при певних хворобах?
При певних хворобах, змінах і просто, наприклад, якщо брати артерії, вени, то вони завжди, тобто вона ж контраст йде по венах, по артеріях, і він буде, наприклад, підсвічуватись на знімках. І так само, наприклад, якісь пухлини також будуть набирати цей контраст, вони всі набирають її по-різному, і підсвічуватись, це все буде виглядати по-різному в кожній ситуації, і це вже все буде потім оглядати і описувати лікар, який безпосередньо цим займається.
Угу. А скажи, будь ласка, які ще є протипокази для МРТ-сканування? Кому, наприклад, є протипоказано проходити дане обстеження?
В більшості протипоказано проходити МРТ людям, у яких є якісь клапани металеві в серці.
Угу.
В принципі, людям, у яких в організмі є метал. По-перше, він буде заважати самому обстеженню, і якщо це в якихось життєво важливих органах знаходиться, наприклад, в головному мозку або в серці, то це може бути безпосередня небезпека для пацієнта. В принципі, контрастна речовина в МРТ, вона гіпоалергенна, і проблем з цим бути немає, типу алергії.
Угу.
В більшості ще пацієнти з клаустрофобією, їм бажано проходити обстеження під наркозом, тому що важливо теж комфорт пацієнта, тому що обстеження може тривати і півгодини, і годину, в залежності від обстеження, то бажано до цього теж бути готовим.
Угу. Стосовно наркозу, якісь є протипокази для пацієнтів?
Для пацієнтів протипокази – це алергії, важкі патології. Це вже все інформує безпосередньо лікар, який направляє, тобто, якщо можна чи не можна. Дітям до року не бажано взагалі мати наркозу. Ну, тобто, це, я думаю, вже лікар вирішує, чи можна і чи потрібно такий ризик на організм, наприклад, дитини або хворої людини, чи вона винесе цей наркоз. Це вирішує лікуючий лікар цього пацієнта і анестезіолог, який буде дивитися цього пацієнта перед обстеженням самим. Ну, наприклад, серцева недостатність – один із протипоказів до наркозу.
А стосовно вагітних жінок та МРТ, взагалі можна їм проводити дане обстеження?
Взагалі, як таких протипоказів для вагітних МРТ немає, але Не бажано проходити МРТ-дослідження в перший триместр вагітності. Просто тому, що не можна 100% сказати, що ніяк це не буде впливати на формування дитини. А в перший триместр активно йде формування всіх органів дитини.
Але взагалом МРТ такого шкідливого впливу на організм немає порівняно, наприклад, з рентгеном чи КТ.
Ні, ніякого облучення МРТ немає.
А скажи, будь ласка, що таке проекції та протоколи?
В протоколах є різні програми, і це якби все обстеження, воно складається з різних програм.
Угу.
Саме якби обстеження є протокол.
А проекції?
Проекція – це фактично те, як твоє тіло сканується. Тобто, наприклад, є корональна проекція, це тебе сканує апарат з переду назад. Якщо сагітальна проекція, то це збоку, тобто ти боком стоїш і тебе боком сканує. Якщо це аксіальна проекція, тебе сканує зверху вниз. В МРТ зазвичай є всі три проекції поєднуються разом, тобто ми можемо подивитись на той самий орган в тій самій програмі в цих трьох проекціях.
А скажи, будь ласка, що тебе дратує в пацієнтах?
Просто сама специфіка роботи в тому, що треба зробити все максимально швидко, не втрачати зайвого часу, ну, принаймні так було у мене в роботі. І просто взагалі зайві питання, якісь нюанси, які додавали до сканування час, або якщо пацієнти не розуміли, що їм робити з першого разу, або зарухували програми і нам доводилось їх передскановувати, то це, звичайно, дратує, тому що це просто давить на тебе, тому що ти розумієш, що наступні пацієнти вже чекають.
Вже затримка виникає, так?
В більшості це. Там вже виникає затримка в такому форматі. Бо пацієнти, які вважають, що ти їм щось винен, наприклад, там, якщо ти не можеш там пацієнта з першого разу вколоти, то вони починають, та я зараз піду, та я зараз цей.
Ну, такі моменти вже залежать від пацієнта.
То да, пацієнти всі бувають з різним характером, плюс це хворі люди, як це буває важко. Але, в принципі, то, я думаю, якщо б було трошки спокійніше і, наприклад, менше пацієнтів, було б більше часу розраховано на кожного пацієнта, це було б набагато комфортніше і для лаборантів, і для пацієнтів.
А яку ділянку зазвичай сканують пацієнти найчастіше?
В більшості найчастіше сканують хребти, особливо поперек. Це найчастіша проблема.
Угу. Чому деякі обстеження тривають довше, а деякі коротше? Від чого взагалі це залежить?
Сканування кожного органу або якоїсь частини тіла це має різний протокол. Тобто є різні програми, які потрібно зробити рентгенлаборанту для того, щоб лікарю було зручно це описати. Плюс, якщо якісь є нюанси по якомусь захворюванню, то, можливо, лікарю ще додатково будуть потрібні ще деякі програми додати до протоколу, які потрібні для якісного опису і для постановки діагнозу пацієнту. І це також рентгенлаборант вже буде дзвонити, наприклад, або викликати лікаря, який буде казати, що, наприклад, мені треба ще ця програма для того, щоб якісно описати, наприклад, цю проблему пацієнта. Тобто це залежить від захворювання пацієнта, від віку пацієнта, від самої ділянки обстеження, тому що специфічно для деяких ділянок обстеження треба більше часу. Плюс, пацієнти, буває, сканують не одну частину тіла, це, думаю, дуже логічно, що якщо ти скануєш, наприклад, не тільки один відділ хребта, а декілька, то сканування буде довше. Якщо з контрастом, то треба зробити доконтрастні програми всі, і потім ввести контраст, і після контрастні також зробити програми. Це також, звичайно, буде довше часу займати.
І ви самостійно ці всі програми налаштовуєте?
У нас вже є складені протоколи, їх вибираєш і там далі можеш їх коректувати, як тобі це потрібно.
Угу.
Але все-таки більш-менш все оптимізовано, ти просто вже в них виставляєш правильно рамки, плануєш обстеження для того, щоб все було добре видно, якісно.
А скажи, будь ласка, чи правда, що під час обстеження МРТ металеві коронки та зубні імпланти можуть бути пошкоджені?
Я думаю, що на практиці на даний момент таких інцидентів немає.
Не було випадків? А взагалі бувало, що під час обстеження пацієнтові ставало недобре?
Пацієнтам часто може бути недобре під час обстеження, але це більше пов'язано з тим, що пацієнти бояться психологічно. Страхами пацієнта, панічні атаки. Пацієнти військові дуже яскраво реагують, часто дуже бояться, починають ворушитись, починають намагатись вилізти з апарату.
І в такому випадку вже мусите скасовувати обстеження, так?
Або записувати з наркозом.
І пропонувати з наркозом. Угу. А чи можна робити МРТ з пірсингом або татуюванням, якщо брати так, що пірсинг – це ж метал, рахується?
Пірсинг треба доставати, типу знімати, ми знімаємо. Особливо вирви пірсинг навряд чи, але якщо, наприклад, ти скануєш поперек і в тебе в пупку є якийсь пірсинг, то це буде заважати обстеженню, буде неякісне обстеження, буде фонити.
Угу. А якщо, наприклад, головний мозок, то може нагріватись, так?
Також може нагрівати.
Якщо пірсинг в пупку, а ти скануєш головний мозок.
Може нагріватись, метал краще знімати.
Стосовно татуювань,
Татуювання з ними можна, і в більшості вони не мають фонити, але бувають випадки, коли вони все-таки видають і деякі артефакти, але це вже, що ти з цим можеш робити?
а від чого взагалі це залежить?
Це залежить від фарби, яку використовували тату-майстри. Якщо в ній є якісь металеві часточки, особливо якщо їх багато, то може видавати артефакт.
Скажи, будь ласка, правда чи міф? МРТ тільки для візуалізації м'яких тканин, для обстеження кісток потрібно робити КТ.
Взагалі МРТ, я б сказала, що це обстеження трошечки вище йде за КТ, якщо їх так можна трохи якби порівнювати в такому форматі. Кістки все одно буде видно і на МРТ, але просто логічніше буде зробити КТ, все-таки це рентгенівські знімки виходять, і буде краще видно кістки візуалізуватись, але в принципі на МРТ також буде дуже добре видно кістки.
Угу. Тобто, якщо все ж таки перелом, грубо кажучи, то краще вже робити КТ.
Переломи, травми – це завжди рентген, КТ в більшості.
Угу, зрозуміло. Ще хотіла задати таке питання. В соцмережах поширилась інформація, начебто на МРТ можна побачити, чи закохана людина. МРТ-знімки мозку можуть стати доказовим аргументом. Вчені дослідили, що у закоханих прослідковуються активні області мозку, пов'язані з задоволенням. Правда чи вигадка?
Ну, на жаль, у нас немає такого обстеження на закоханість. Типу, я думаю, якщо з'явиться, може колись. <laughs> Але думаю, що це, мабуть, недоцільно буде <laughs> все-таки.
Чи прийшла б я скануватися для того, щоб дізнатися, чи я закохана, ну, навряд чи.
Ну, в людей, знаєш, різні інколи сумніви виникають.
Я думаю, що це міф. Взагалі не чула такого, і також пацієнти за таке більшості не питають. Але я думаю, що це вже краще можна спитати у лікарів-рентгенологів, вони потім описують, оглядають ці обстеження, можливо, вони якось якимось секретним чином можуть дізнатися, чи закохана людина.
Ну, це можливо хіба якщо якась динаміка, наприклад, спершу сканувати пацієнта до закоханості і після закоханості, чи є якісь зміни. І прослідкувати динаміку.
Я думаю, це вже легше буде якось відслідкувати по там аналізу крові, по гормонах в організмі, тоді вже це буде більш доцільно. Все-таки, я думаю, МРТ трошечки не те обстеження, яке можна відслідкувати, закохана людина чи ні.
Скажи, будь ласка, чи доцільно робити МРТ шлунку взагалі? Чи бачить МРТ шлунок кишківник, якщо, наприклад, людина боїться робити колоноскопію?
100% МРТ, навіть з контрастом, я не знаю, навіть якщо це буде якесь суперпотужне трьохтеслове МРТ, воно точно не зможе замінити колоноскопію. Ти бачиш колоноскопію, на колоноскопію ти можеш взяти ще й біопсію, точно побачити, яка це, наприклад, якщо це пухлина, чи яка це проблема. Тобто в будь-якому випадку, якщо у людини є реальне захворювання кишківника, навіть якщо це виявлять на МРТ, без колоноскопії не обійдеться, тобто змінити. І шлунку, взагалі такого як обстеження МРТ шлунку немає, є МРТ органів черевної порожнини, і то його більше роблять для візуалізації печінки, нирок, підшлункової залози. Шлунок обстежувати на МРТ не саме краще.
Розкажи, будь ласка, які в тебе враження залишились після інтерв'ю?
Не закидуєш такі питання. <laughs> Теж було дуже приємно з тобою поспілкуватись, побачитись. Це було цікаво, досить швидко, як на 30 питань я навіть не помітила, як пройшов час.